May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real roboy please stand up? I repeat, will the real roboy please stand up? We're gonna have a problem here.
На Соковитому незвично бачити білу людину. Вони зомліли, щелепу вронили від захвату з цієї картини, почали гучніше кричати, коли в бункері вас закрили. Самі боги вас опрокинули.
<clears throat> З останнього моменту пройшло чимало часу, але ви спитаєтесь, чому мене погано чути? А, блін, забув зняти протигаз.
О, так краще. Це мій перший відос по Соковитому, а тут вже сталася дуже важлива подія. Якщо коротко, нас закрили в бункері, а якщо довго, то приємного перегляду.
Oh my God. О. Йо, пересете, я в Львів попав. <laughs> Ну, зайшовши на сервер, я подумав, що я у Львові, якщо чесно. Будівлі дуже гарні, в кожній би хотілося жити. А також дві найгарніші будівлі спавну – Соковитий центральний суд і церква Нотр-Дам де Парі. Також на сервері в той момент грав один гравець, його ім'я Гайл. Чувак взагалі класний, дав трохи подарункові штуки на початок виживання, а також показав спаун.
Невеличкі подгончики.
О, моє любиме, моє любиме.
Ось так.
Ого, наше мені було 4 блоки. Ну дякую, дякую. Після того, як я отримав подаруночки від Гайла, я пішов шукати місце під базу. Шукаю я пустелю. Але спитавшись кількох гравців, мені сказали, що найближча пустеля дуже далеко. Тому я поселився на території між Флейком і Полкіс. Від бази до спауну бігти близько 700 блоків. Можна сказати близько, правда? Ні, неправильна відповідь. Я лінива срака, щоб тратити купу часу, щоб ганяти туди-сюди. Тому треба було думати, що робити. І в першу чергу накопати діаманти. Ну, бо я broke ass. Якщо ви знаєте, про що я.
У, все згоріло. Накопавши пару штук діамантів і втративши діамантові інструменти, я пішов спати. Наступного дня, коли я грав на сервері, Титаніус написав мені, що хоче зустрітись. Ну і я вирішив піти на спавн, щоб зустрітися з ним. 4 я. Ти попав. Ти попав. 10 год тюрми, поняв? 10. Дивись на мене. 10 год тюрми, поняв? 10 год тюрми. Ти попав. О, привіт. Тільки я тебе не чую, до речі.
Алло?
О, чо ти?
Фух, боже. Так, я хотів сказати, що не лякайся. У мене є для тебе пропозиція.
Все дуже. Так. Яка?
Диви. Дуже хороші діаманти там, золоті злитки, там, блоки смарагду.
Угу. Ага. Ага. Ага.
От. Але мені потрібне твоє життя.
Е?
Точніше, право забрати його в будь-який момент.
Ну давай, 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 давай. Мені хочеться це.
Ви погоджуєтесь? Так.
Так, я Сарат, погоджуюсь на умову місце я сам віддати йому своє життя Майнкрафт в будь-який момент гри, за це він віддасть мені пакунок для покращення життя.
Та що таке?
Підписати. Тільки я це можу написати.
Так, все. Дуже дякую, дуже дякую, все, до побачення.
А покращення <laughs> життя, чекай, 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 чекай.
Так, все.
Ага.
Як я покращу твоє життя?
Так.
Ну, по-перше, стак блоку міді. Це, по-моєму, дуже круто.
Моє любиме.
Хеф.
Very, very must have.
Ще тотем безсмертя.
Тотем. Я його потрачу перші ж хвилини.
Дуже добре. Стак діамантів. Вважаю, дуже непогано, дуже добре.
О, я нарешті зможу цей ну, типу, розвинутися по-швидкому. Це те, що мені треба було, ого.
Так, 32 золотих злитки. Ну, бо чого ні.
Ага, ну в мене, ну ні, нормально, нормально. І золото в хаті
32 блоки смарагди.
Ясно, мені прийдеться жителів шукати. Як я цього не хотів.
32 блоки заліза.
Ага.
Теж корисна штука, думаю.
Дуже корисно.
Ще 16 перлин енду.
Ага.
А, ще діамантове кайло. Ну, хай буде.
Мене є, но дякую.
І не буду зайвим. А ще я вважаю дуже корисним це книга на ефективність 5. Ще одна.
У. Уф.
Книга налагодження.
Уф.
Удача 3.
Уф.
Лагодження.
Ти мене розочарував, ти мене Лагодь.
Шовковий дотик. Захист. Незламність.
О.
Незламність.
У.
Ефективність 5.
<laughs> Куда? Розумієш, ти настільки жорстко кашлянув, що тебе чума віднесла в інший світ.
Так.
Тепер, коли в мене були діаманти, я вирішив купити квартиру у центрі міста. Все як має бути. Купивши квартиру в Гайла, він поручив мені зробити ще одне – добудувати його бляха будинок. Дорогий щоденник, мені не описати мою біль, скільки я потратив діамантів на цю будівлю, скільки нервів. Тому ми, на жаль, скіпаємо цю частину. Але скажу так, в мене добудувати вийшло здебільшого погано. А тому я попросив діда Хайбрика і Шарлот допомогти мені з перебудуванням будівлі. Сама будівля – це панелька, яка дуже проста по формі. Щоб вона мала хоча б якийсь вигляд, треба було будувати в стилі спавну, а точніше, як в будівлі Акеру. Тому дідо знайшов референс, ну і ми троє довели будівлю до ідеалу. Без інтер'єру, але за 2 дня. Наступна подія, яка стала зі мною, це суд. До речі, перший суд на Соковитому. Мене судили за вбивство курей, а точніше, коли я був в своєму магазині, мене закрили, сказали, що це будівля Шарлоту, яку я, до речі, в нього раніше купив, і повели до СЦС. Ось, до речі, як проходив сам суд.
Так, прошу, сідайте от сюди.
А адвокат в мене буде?
Ні, не буде. Потомкіч буде за прокурора, я буду за суддю. Так. Доброго вечора, учасники суду, пане прокурор та пане підозрюваний. Сьогодні ми слухаємо справу пан Робой проти курятництва серверу Соковитого. Так, прошу пане Потомкіча, як людина, яка займалася розслідуванням цієї справи, розповісти коротко суті, щоб ми могли розібратися, що ж вчинив пан Робой. Прошу вас ось сюди.
Так от, мені нещодавно прийшла звісточка, що в нас на спавні вбивають бідних курочок, розрізають їх на частини, смажать їх на якоїсь палці, крутять і додають в шаурму.
Угу. Боже,
Це жахливо.
Це жахливо.
Це просто жахливо, це злочин проти людства чи то курятства. І я вважаю, що наше суспільство сучасне не має права толерувати таке. Але доказів я не знайшов, що то він зробив.
але у нас є свідок, у нас є свідок. Тому дякуємо вам, пан Потомкіч, можете повертатися до свого місця. Викликаю, будь ласка, до надання показів свідка пані Польку. Почекайте. Я оце йшла, побачила, що цей громадянин, який тільки що почернів у нас на глазах, по-любому від сорому. Він брав у топорик оцей, ну, не оцей, а похожий, коротше.
Підходить до курок, він оце там чікі-бріки їм робив, понімаєте, типу. І потім, коли ми його зловили, він достав знову ножа, достав шматок курки і сказав, що я буду хуярити курей, мені, типа, нічого не буде мішати. Я йому тупо спирав єбасосіну, типа, зарядило, знаєте, типа, як то кажуть, б'ю два рази, один раз поїбало, другий раз по кришці гробу. То, коротше, ледь вирвалося, але ми зробили громадське затримання. І слава Богу, ця людина зараз сидить отут, і я сподіваюся на чесний суд. Якщо у вас є якісь питання до моїх показів, то краще не задавайте, бо, в принципі, все, що я кажу, це об'єктивно, незалежно, і я вважаю, що мої слова не можуть бути оспорені.
Так, пане прокурор, прошу пройти для подачі додаткових свідчень. Дякую.
Так, пане прокурор, так, що ви хотіли ще додати?
Та, добре. Коротше, ну, згадав, як з небес зійшла пам'ять мені назад, все згадав.
Угу.
Зустріли ми цього чоловіка, він зробив баньку в будівлі, що стоїть на продажі, просто підлаштував під себе її, незаконно проник в будівлю її власника, і потім, коротше, прослуховував нас, а потім вийшов і зарізав курку в нас на очах. Так, і почернів. Але я вважаю, що цьому підозрюваному можна винести пом'якшене покарання у вигляді штрафу в 10 стаків діамантів мені в карман.
Дивіться, тоді давайте так. В яку ви суму називали?
10 стаків діамантів.
Ну, давайте все-таки будемо, ну, ближче до простого люду, так сказати. По півстаку алмазів і вам, і мені, і ми з вами розійдемося.
Я знаю, що він накопав.
Чи готові ви це виконувати вирок?
Вирок це півстака вам, півстака йому.
Ну, так.
Так. Я нам руди.
Ви що?
Да. Да-да-да, саме так і секретар.
Да якої руди там було по півстаку діамантів звичайних було?
Дивіться, мабуть, у людини зараз можуть бути проблеми з фінансами, тому пропоную дати йому на виконання тиждень, а потім за кожен просрочений день буде нараховуватись відсоток у вигляді, ну, скажіть, який відсоток.
Незеритового злитку.
Да, чудово, чудово, в принципі, да. Правда, у нас розрахунки в валюті не приймаються, але, ну, це вже буде так, знаєте, неофіційна частина, ну добре. Тут оголошую закритим, пана Робоя засуджуємо до штрафу в вигляді алмазної руди. На виконання дається тиждень. Гарного вам вечора. І, коротше, заходить якось до магазину хлопчик, який не вмів вимовляти слово «сім», просить, можна мені, будь ласка, 6 пачок масла і ще одну. Все, да, до побачення.
Суд так швидко йшов, що мені дали тільки два слова на кінці і висунули вирок – 64 діамантової руди. Я такий: знову робота. Я пішов копати 2 години в шахті діаманти і врешті-решт докопав. Наступного дня я зрозумів, що я, по суті, без даху над головою, а тому час купити квартиру на спавні. Спитавшись в діда Хебрика, чи в них в будівлі є квартира, яка продається, він відповів, що всі, крім першої квартири, а тобто друга і четверта, свобідні, їх можна купити. Звісно, я як магнат купив собі четверту квартиру, вона, до речі, обійшлась в 32 діаманта, що плюс-мінус рахуючи як норм ціна, тому я купив. І в один момент я купляю ще поверх вакеру, а потім просто продовжую далі грати, допоки не стало щось дуже незрозуміле.
Єбать, це хто? А це хто?
Це хто?
А це хто?
Це хто? <laughs>
А це хто?
Nice, я спалю.
А це хто? А ну, да як спойлер, почекай, а що там написано?
<clears throat> Ні, я не покажу.
Дай, покажи.
Я не покажу.
Так покажи, що він там тобі дав.
Офігеть. Ні. Все. Тихо, тихо.
Дай. Дай.
Я той, хто закрив вам шлях до Енду. Той, хто залишався в тіні, спостерігаючи за вашими кроками. Запрошую вас відвідати одне місце. Там ви посеред химерного світла і мороку нарешті зрозумієте, що робити, і розкриєте істину, приховану за вуаллю загадок.
В кінці книги був двійковий код, розшифрувавши який ми побігли на координати. Зайшовши в портал, ми побачили близько нас якусь печеру, в якій була загадка. Розгадавши її за хвилину, ми зайшли всередину і побачили стіл з книгою, в якій було посилання. Відкривши його, ми побачили ось це.
Дорогі мандрівники, якщо ви бачите цей відеоматеріал, то я помер. В Марині я передав вам координати цієї лабораторії. В ній знаходиться інформація про те, що я колись закрив, щоб не допустити це в наш світ. Відразу попереджую. Те, що я закрив, не варто відкривати, щоб отримати його багатства. Воно загрожує всьому світу. Навіть моя хвороба може знищити все живе, якщо воно вибереться з пастки. Запам'ятайте, якщо після цих слів ви все ще хочете відкрити той світ, вина за те, що прийде, буде на ваших плечах. Якщо ж ви бездушні істоти і заради своєї вигоди чи потреби все одно відкриєте той світ, так тому й бути. Я не зможу зупинити вас. Мені доведеться дати вам інструкції. Як би цього б і не хотілось. Записуйте.
Перед вами двері. Там знаходиться те, де і за допомогою чого я закрив той світ. Якщо ви все-таки хочете відкрити двері, то десь в лабораторії я сховав до них ключ. Коли ви знайдете його, браму буде відкрито. Там буде 8 предметів. Ви повинні розбитися на 4 команди, і кожна команда має знайти по 2 предмети, не більше. Після того, як ви зберете всі ресурси, вам відкриється розположення предметів на алтарі. Разом з цим ще місце 9-го предмету і місце, де я закрив той світ. На жаль, це все, що я можу розповісти. В мене часу обмаль. І кажу одразу, вас може накрити.
Так як вчений сказав, що краще розділитись на 4 групи, мені випала честь бути в тімі з Потомкічем і Морквою, і нам попались ось такі предмети: тотем безсмертя і зірка Незеру. Тотем ми закинули дуже швидко, він був у Потомкіча, але зірку ми вирішили добути довшим способом. Коли ми добули зірку, перед нами відкрились ще одні двері, за яким був п'єдестал, на якому була книжка, в якій було написано якусь фігню на латині.
Якщо ти читаєш це, то вже давно розумієш, що сталося. Моє пробуття, так, не ламай. Моє пробуття було раптовим, але воно виникло негайних дій. Зрозумівши потужність артефакту, я вирішив приховати його від людського погляду.
Угу.
Місце вибору.
Читай вже, ми потім ще раз почитаємо.
Ну давай.
Пофіг на всі.
Місце вибору — старовинна гора, що охороняє залишки замку, який пам'ятає давні часи втрачених таємниць. Там, серед звисаючих кам'яних стін, заростей я заховав артефакт, підклавши намірене вогнище на дорозі.
То клацає.
Це буде той замок Хайбрика? Ми Оревою пішли на перше згадане місце.
Шановні, я знаю таємний прохід, дивіться.
Почекайте, ну ну-ка, давай, давай, давай.
Давай. Ого.
Це не до мене.
Шановні, тут що є?
О.
Дивіться.
І ми помітили храм. Коли ми відкрили скриню, ми почули ось це.
Блядь, блядь, а можна було.
Якщо зараз я помру, це...
Бля, пізда. Пізда.
О!
О, я чую, що реально пизда.
О, ніхуя собі.
О, шановні, шановні, дивіться, дивіться, дивіться.
О, яйцо дракона.
О, о, о.
Що? Що?
Артефакт, шановні, артефакт, артефакт,
Х2.
Що відбувається?
артефакт.
Який артефакт? Чекай,
Артефакт!
Дивіться, дивіться.
покажи, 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 покажи.
Ось.
Ого.
Сходи! Сходи і Crying Obsidian.
Дивіться, дивіться, артефакт!
Ого!
Подивіться туди! Артефакт!
Все підірвалось, і ми побачили таємний куб, в якому лежав таємний артефакт. На цьому наш похід на той день закінчився. Так і пройшли мої перші тижні на Соковитому, де я побачив аномалії. Також побував на одному з найкращих івентів цьогоріч. Наступне відео буде про серце івенту, а тобто Енд. Не забувайте підтримувати ЗСУ, заходити на найкращий сервер OMHMS і любити холодець. Всім дякую за увагу, до наступного відео.